Основні правила: не чіпати, не переносити, не розбирати, зателефонувати за номером 101 або 102, сповістити дорослим про знахідку – це основне, що повинна знати дитина. Бачите, є така навіть листівочка, ви якщо побачите, подивитесь, то знайдете у цій компанії саме ось такі спрощені листівки. Музична колонка, міна МОН 50. Це небезпечний вибухонебезпечний предмет, який може завдати значної шкоди, як будь-який, що тут знаходиться. Ось така бойова частина, і в ній може знаходитись 40 або модифікація інша, і менші боєприпаси будуть, їх буде більша кількість.
Дозвольте від всіх учасників і сьогоднішньої зустрічі, і вчорашньої зустрічі щиро подякувати в вашому обличчі всім представникам Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області за те, що бережете наше життя, за те, що ви наскільки кваліфіковано робите свою роботу, що питання мінно-вибухової безпеки нехай залишаться для нас в теорії і для вас хай будуть максимально теоретизовані.